Споримо, ви більше не будете звертати увагу на свій середній пульс під час пробіжу після перегляду цього відео, тому що ця інформація не потрібна вам, херня. Напевно, у вас виникне логічне питання, на що ж тоді звертати увагу. Давайте я наведу приклад на одному зі своїх останніх тренувань. Якщо подивитися на його середній пульс, ми побачимо ось ці цифри. Але якщо ми подивимось на аналіз цього тренування, то побачимо, що частина його була на низькій інтенсивності, тобто на низькому пульсі, частина була на високому пульсі. І якщо ми будемо аналізувати середній пульс, то у нас буде така інформація про це тренування, що воно було середньої інтенсивності. Але це є помилкове твердження. А нам потрібно розуміти, скільки саме ми проводимо часу в тій чи іншій інтенсивності на конкретному окремому тренуванні. І тільки ця інформація допоможе нам зрозуміти, що саме ми тренували. В ідеалі планувати це до тренування. Але ми ж зараз говоримо про аналіз. А як саме ви контролюєте інтенсивність своїх тренувань по пульсу, темпу, відчуттях, кілометрах, хвилинах? Пишіть.